В'юрки Дарвіна – це група із чотирнадцяти-вісімнадцяти птахів ряду горобцеподібних. Вони добре відомі як класичний приклад адаптивної радіації. Ні, не той радіації, а також за помітну форму і різноманіття дзьобів. Вони належать до родини Саякові і не є близькими родичами справжніх в'юрків. Вони були вперше зібрані під час другої подорожі Бігля на борту із Дарвіном, а термін «в'юрки Дарвіна» вперше застосував Персі Лов в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Від материкових родичів в'юрки Дарвіна відрізняються своїми дзьобами. Вони відомі завдяки надзвичайній різноманітності форм дзьобів та їх функцій, які виникли еволюційно, щоб відповідати різним типам їжі, доступних на островах. Таке різноманіття форм і розмірів дзьобів дозволило кожному виду в'юрків зайняти на островах свою окрему нішу від насіння і рослин до безхребетних і навіть крові інших тварин. А зараз готуйте чай або каву. Не забудьте написати, чи сподобалось вам це відео, поширюйте друзям, тисніть вподобайки, а якщо ви вперше на цьому каналі, то підписавшись, ви знайдете тут багато цікавого. А поки ви підписуєтесь, я розповім вам про виникнення цих птахів. Більше двох мільйонів років тому маленька пташка Прост Бурий здійснила епічну подорож на понад тисячу кілометрів через відкритий океан. Неймовірним чином вона знайшла шлях до маленьких вулканічних островів Галапагоського архіпелагу, далеко в Тихому океані. За збігом обставин ці пташки мігрували на різні острови архіпелагу. Давайте припустимо, що вони прибули одночасно на два різних острови і утворили там дві окремі популяції. Кожен острів мав різноманітні джерела їжі та відмінні природні умови. На одному острові птахи могли легко живитися насінням різних рослин на землі, в той же час на іншому найпоширенішою рослиною та джерелом їжі були кактуси. І тут історія стає цікавішою, оскільки свою роль починає відігравати природний добір. На першому острові короткі міцні дзьоби є більш вигіднішими для поїдання зерна із землі. В той же час на іншому довгі гострі дзьоби є більш корисними для роздовбування плодів кактуса та живлення ними. Такі різні типи дзьобів дають більше шансів вижити на відповідних островах і генетично закріплюються в наступних поколіннях.
А тепер давайте перенесемось на сотні тисяч поколінь вперед, тобто до сьогодення. Ознаки дзьобів, які мали переваги на кожному з островів, передавалися молодим птахам багато тисяч разів. Під час цього процесу розміри і форма дзьобів у птахів із двох популяцій різних островів стали помітно відрізнятися. Зараз птахи на різних островах наскільки відрізняються зовнішньо і за поведінкою, що їх визнали окремими видами. Крім того, вони ще й помітно відрізняються від того першого виду, який колись прилетів з Південної Америки. Отже, той вид птахів, який колись поселився на Галапагоських островах, еволюціонував і утворив два різні унікальні види. А зараз уявіть, що прости прибули одночасно на багато різних Галапагоських островів. Зараз ми маємо багато нових видів, які походять від однієї птахи предка. Ця діаграма показує різноманіття дзьобів у галапагоських в'юрків і демонструє повний цикл їхньої еволюції. В наш час в'юрки Дарвіна можна відрізняти не лише за розмірами і формою дзьоба, а й за розміром тіла, піснею і харчовою поведінкою. Серед них є навіть в'юрок-вампір, який живиться кров'ю. Землянчик дарвінський. Йому це необхідно, щоб доповнювати свій раціон, коли насіння не вистачає. Але хвилюватися не варто, вони п'ють кров лише інших птахів, зокрема сули насканської та блакитноногої, але в жодному разі не людську. Крім того, вони живуть лише на двох островах – Вулф і Дарвін, а розміри популяції всього близько тисячу особин. Цікаво, що сули переважно не чинять ніякого спротиву, коли цей хижий в'юрок їм роздовбує спину. Є теорія, що колись ці дрібні вампіри рятували сул від пір'яних паразитів, але чисто випадково розпробували їхню кров. А сули ще досі наївно вірять, що процес відлову надокучливих комах йде за планом і все так і має бути. Наївні вампірські ресторани. Мало того, що ця мала підлота п'є кров, так вона ще й краде і розбиває яйця сул. Уявляєте? А ще є пінкес кактусовий, єдиний вид птахів цього роду, який використовує інструменти, щоб знайти і здобути їжу. Вони здатні використовувати палички, невеличкі гілочки або колючки кактусів, щоб проникати глибше в деревину і діставати личинок комах. Цей навик їм допомагає вижити в умовах, які для інших птахів можуть бути дуже важкими. Таким чином, у сезон посухи вони можуть добувати до п'ятдесяти відсотків поживи.
Як вам наша уявна подорож? Чи чули ви колись про в'юрків Дарвіна? Напишіть про це у коментарях. Поширюйте це відео друзям, ставте вподобайки та пишіть коментарі, щоб його активніше рекомендував YouTube іншим глядачам. Також окремо хочемо подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал фінансово на Patreon, картки, Монобанку чи через YouTube спонсорство. Дякую! Завдяки вам ми можемо робити ці відео якісніше і цікавіше. А якщо і ви хочете доєднатися до цього прекрасного списку, то всі потрібні лінки в описі під відео. Сподіваюсь, вам це відео було цікаве. А з вами був Вадим. До нових відео!